Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі чотириста сорок дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста двадцять чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. сорок чотири, п'ятнадцять, п'ять, тридцять один, три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста вісімдесят перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять п'ять, сімдесят три, п'ятдесят вісім, дванадцять, п'ятдесят три, одинадцять, п'ятдесят один, тридцять шість, десять, тридцять два, вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, сімнадцять, п'ятдесят чотири, двадцять два, шістдесят п'ять, двадцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті тридцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
п'ять, три, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, три, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!